В Україні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. І вже у цю п'ятницю понад одинадцять тисяч учнів Рівненщини здаватимуть тестування з української мови та літератури. Директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк зауважила, що особливістю цьогорічного тестування є те, що результати будуть зараховуватись як державна підсумкова атестація. Вони визначатимуться на основі кількості балів, набраних за виконання завдань лише з української мови.
Цього року вперше обов'язково для отримання атестату за середню освіту треба було реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. І якщо попередні роки ми спостерігали, що реєструвалося десь вісімдесят шість відсотків випускників шкіл, то зрозуміло, що цього року зареєстровано десь дев'яносто вісім відсотків, тому що хтось є звільнений від державної підсумкової атестації, має право її не здавати і далі не буде поступати у вищі навчальні заклади через зовнішнє оцінювання. Якась категорія випускників вечірніх шкіл також мали право не реєструватися, вони безпосередньо в школі здають державну підсумкову атестацію.
Загалом в Рівненській області підготували сорок дев'ять пунктів для здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Учасників допускатимуть лише за наявності паспорта або оригіналу документів, що посвідчує особу, сертифікату З Н О дві тисячі п'ятнадцять та запрошення перепустки.
Мати запрошення, де вказано, що такий-то абітурієнт українську мову і літературу буде писати в такому-то навчальному закладі за такою-то адресою. Щоб отримати це запрошення, треба зайти на свою персональну сторінку, інформаційна сторінка, так вона називається, вхід в яку можна здійснити за номером сертифіката і пін-кодом. Оскільки це чий сертифікат, то зрозуміло, що замальовано. Ви заходите, у нас на сайті є інформаційна сторінка, клікається, далі з'являється сторінка Україн-, сайту Українського центру оцінювання якості освіти, і тут вводиться логін і пін-код. І з'являється сторінка з запрошенням.
Формування груп розпочнеться о десятій годині п'ятнадцять хвилин, а завершиться о десятій годині п'ятдесят хвилин. А тоді вже стартує саме тестування з української мови та літератури. Окрім того, у дві тисячі п'ятнадцятому році вводяться тести двох рівнів складності – базового та поглибленого.
Учні вибирали рівень залежно від вузу, який поставили на вході. Скажімо так, у Волинській області нема вищого навчального закладу, який би поставив українську мову і літературу поглибленого рівня, тобто сертифікати з результатом поглибленого рівня. Але є київські вузи, є харківські, одеські вузи, і навіть у Львові є один вуз, який запропонували, що для вступу, скажімо, на журналістику треба поглиблений рівень з української мови і літератури. І тоді ці абітурієнти зобов'язані були обирати цей поглиблений рівень.
Начальник управління освіти і науки Рівненської О Д А Григорій Таргонський зазначає, загалом на Рівненщині для проведення З Н О дві тисячі п'ятнадцять все підготовлено. Тому основна сесія відбудеться у період з двадцять четвертого квітня по двадцять шосте червня, а додаткова з дев'ятого червня до дев'ятого липня. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.